Вітаю, в ефірі телепроект 72 години, я ведучий Валерій Макеєв і Віктор Борисов. Віктор, привітайся.
Ти знову мною маніпулюєш. Ну добре. Доброго дня.
Доброго дня вам всім. Добре, що у нас добрий день, і дякуємо за це ЗСУ. І ми тут не просто так сидимо при теплому чаю. І закликаємо вас зігріти воїна, хто що може, теплі речі, чай, каву, інші там солодощі, приємні думки, всі до волонтерських центрів, до центрів підтримки армії, хто де знає, які точки, приходьте, приносьте, передавайте. І хто має можливості долучитися до якихось інших речей гуманітарних, там кошти на квадрокоптери та інше, долучайтесь, це все дуже потрібно. І, власне, під цим гаслом, якщо навіть ви нас далі не будете слухати, а на цьому зупинилися і пішли якісь донати зробити, це ми будемо вам вдячні, дякуємо. А ми про справи буденні наші мерські, ой, міські, мерські. Як правильно?
Місцевого самоврядування.
О, да-да, мерські, от якось так. Ні? <coughs> Ну, я говорив у попередній передачі, що зараз дуже просто взяв телефон, дивлюся, Віктор що дописує. Віктор дописує гармонійний дует. І такий чудовий матеріал в нього на сторінці про, власне, двох наших дуетьорів, дуелянтів. Ні, не дуелянтів, вони не дуелянтів.
Ну, перш за все, це друзі.
Друзі.
Між ними давня і щира чоловіча дружба.
Міський голова і секретар міської ради Юрій Тренкін і міський голова Анатолій Бондаренко. З чого все почалося? Ну, пам'ятаєте, нещодавній шкандаль, шкандаль всім шкандалем шкандаль. От зібралась міська рада на своє пленарне засідання, і ну, тут у нас, як ми до зими готові? Я пам'ятаю, що я десь місяця півтора-два тому подав, що перше, що ми повинні зробити, це забезпечити місто, даруйте вбиральнями. Що, не дай Бог, якщо щось буде, а от в ті міста, де це відбувалося, то це тема номер один, даруйте вбиральні. Тоді не починають не працювати те, що повинно працювати в цих багатоповерхівках. І, скажімо, таке місто, як Чернігів, ми до нього ще повернемося, вони знають цю історію не весною біля кожної багатоповерхівки, не їздив, не знаю, але вони так сказали, зробили свою вбиральню, щоб там була на подвір'ї. Ну, можна було, звісно, на цьому багато не відіжмеш із бюджету, але вона така штука дуже корисна, бо, бронь Боже, але що, якщо щось буде не так у місті, то всі побачимо, як кажуть, результат на ліцо. Але в нас є інші теми, куди подіти міський бюджет. Важливий, даруйте сарказмом певним. Ну, треба ж за труди. Ну, міському голові вирішили дати, скільки там, 500% премії. 500! 500%!
Що думає про це Віктор Борисов? Далі у мене сплошне пі-пі-пі, а Віктор, дивіться, він при краватці, інтелігентний. Він скаже, що він про це думає, і тут він пригадав цей цимус. Тоді ж, як міський голова сказав, ні, ні, це без мене, я на це не можу пропустити. А Віктор пригадує, що ця історія ж була рік тому, коли так само було Тренкіну, міський голова каже, так, ми Тренкіну тут премію там повинні, і ти тоді написав в своєму матеріалі, не знаю, як от Тренкін мог би відмовитися, там, ну, дуже багата людина і так далі. Але ж якесь алаверди продовження в цій історії буде. Розкажи, будь ласка. Інсайд.
Історія, ніякого інсайду немає, я можу судити виключно по публічних кроках. Отже, в депутатському середовищі Черкаської міської ради визріла ідея. Оскільки Анатолій Васильович Бондаренко працює на службі у громади 24 години на добу, навіть не 7, а навіть 8 днів на тиждень, то йому слід якось віддячити.
Я сказав би 9,5 недель.
<laughs> Так, 9,5 тижнів і по 26 годин. Так от, треба йому віддячити високою премією.
Тому що я виключно найнята людина і займаюся каналізацією, водою і всім іншими питаннями. Що стосується сьогодні вже премія в 400%. У питомій вазі це багато чи мало? Ну, в питомій вазі. Ну, якщо міський голова отримує там 65-70 тисяч, це багато чи мало? Ну, напевне, багато, да? Але це не багато, якщо міський голова не має автомобіля і заправляє за свої кошти автомобіль.
Власне, в мирний час ще до цього можна було б поставитися більш-менш нормально. Тому що Бондаренко має можливість підписувати важливі документи, щоб у нього не було спокуси надати комусь перевагу і за це якийсь гешефт мати. Ну, напевно, можна йому дати.
Я про 9,5 тижні тут для себе подумав, ладно 7 днів на тиждень, ладно 8, ладно 8 тижнів на 7 днів. І тут дружина думає, а, так це ж 9,5 тижнів, значить він з ким месенджер там працює. Ну, але
<laughs> Так от, давайте дамо премію. Міський голова удав, що він відмовляється. Але і сказав, що я не хочу вносити це питання до порядку денного наступного сесійного засідання.
как же, извольте, сударь.
Взяв на себе ініціативу секретар Черкаської міської ради і сказав, що за законом все ж таки ми маємо це зробити. Ну, Бондаренко розглянути, так.
За законом маємо розглянути це питання. Да. Ми не можемо його вже прибрати, воно вже у порядку денному. Якщо ми це приберемо, то тоді ніякі питання про водопостачання, все інше ми, в принципі, розглядати не можемо, бо там тоді заново треба переголосовувати порядок денний, перезапрошувати депутатів, це бюджетні кошти. Нам краще, дешевше буде проголосувати це, чим витрачати кошти на нове пленарне засідання. Десь так.
Будь-яка нормальна людина з почуттям сорому Вона все зробила для того, щоб це питання не розглядалося. Тим більше кожна інформована людина в місті Черкаси знає, що Анатолій Васильович Бондаренко – людина заможня. В нього чудові заможні родичі, в нього self-made woman дружина, яка надзвичайно багато заробляє. Тому, ну, йому ці 50-60 тисяч гривень, вони ні до чого. І все ж таки на прохання Трєнкіна міська рада це питання розглядає, і переважною більшістю голосів, здається, там лише один депутат був проти і троє утрималися.
Як їм було важко.
Так. І все ж таки ці гроші Бондаренку виписали. Після цього він робить нібито серйозний і сильний публічний крок. Він робить три проплати на потреби Збройних сил України. Здається, на квадрокоптер. Може ні, я може плутаю. 200 тисяч зі своєї картки перераховує, потім ще 200 тисяч і потім 50. Тобто 450 тисяч. Після цього от я цинічна людина, думаю, міський голова Черкас <clears throat> працює на своїй посаді з листопада 2015 року.
Власне, ну,
За українським законом, крім заробітної плати і крім грошей, які він може отримувати за викладацьку діяльність, в нього більше ніяких доходів немає. Ну, умовно кажучи, Бондаренко на місяць там чистимо отримує 30-35 тисяч гривень. І тут в один день він свою річну заробітну плату перераховує на ЗСУ. Що я, цинічна людина, одразу починаю думати, я думаю про його дітей. Боже ж ти мій, у нього троє дітей, і ще маленьких. Він залишає їх без засобів для існування. Бо ну, от, одразу виникає питання, як же ти накопичив ці гроші, якщо в тебе крім зарплати і крім викладання в ЧНУ взагалі ніяких доходів немає?
то треба скринечку і піти по місту, давайте ж все-таки.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Ну, то таке. Коментувати тут нічого.
Постав давай тут три крапки, але дуже цікаво.
Коментувати тут нічого не треба, бо всім людям більш-менш при пам'яті і так все зрозуміло. Ну, якщо ти вдаєшся до якихось кроків, Бондаренко там кілька разів говорив, що він шахіст, в шахи грає. Ну, думай хоча б на один хід уперед, а не просто як граєш, як в Чапаєва.
Як казав Салтиков-Щедрін, чи хто, щоб розбудіть мене через 100 років, і я скажу одне: ворують.
Так.
П'ють і ворують, да? Але то в Росії, в тій, яку, до речі, дуже цікаве питання повстало нещодавно, щоб якось назвати їх інакше, чи Московія, там, чи Мордва, там, чи якась, ну, Московія, власне, говорилось. Чому так може бути? Ну, наприклад, в Польщі, да, знаєш таке влохи?
Ні, не знаю.
Не знаєш. Ну, от, Італія — це Італія, Італії там, знають. А в Польщі назва Італії Влохи. Ну, от вони внутрішня назва тої іншої країни, отак. Знаєш, що таке німці? Ну, німці то німці, Deutschland то зрозуміло. А у поляків Deutschland — це німці. От просто німці. Так от нас Московія назвати, перейменувати це їх там в Московію, от їх наших ворогів зі Сходу. До чого кажу, що ми повинні від них відділяти, щоб через 100 років, як нас з тобою хтось би міг би розбудити, то ми скажуть, у нас вже не мають воювати, у нас вже такого не повинно бути. І я таку саркастичну штучку розмістив декілька днів тому в себе на сторінці. Мера міста ЧР оголосили підозру і заборонили займати посаду строком на один рік. Що почалося? Ну, я не став там розганяти цю штуку, але народ, ви злі. Народ, <laughs> ну, хтось, ну, 90% тішилося. Що тут показово, що ми звикли, що в нас влада краде. От просто без всяке, от звикли, що влада абсолютно така обезлічена, скажімо так. Вона краде, вона приходять люди в ці політичні проекти, щоб не з тим, знаєш, не те, щоб організувати якийсь менеджмент, який якби класно там молодими спеціалістами, якимось проект такий, проект вбиральні, проект забезпечення водою, проект забезпечення альтернативної електроенергії. І тут молоді хлопці управляють проектами, таке роблять, і якийсь суперменеджер там каже: о, проект, давайте підрівняємо ці показники сюди, сюди. Ні, у нас приходять, що поток іде з народу, щоб чехлим там якісь кошти, давай, як я ж типу, запускати будь-який, що угодно, назови мені, купити якийсь транспорт, скільки там 20, 20, 20, 20%, давайте ми якось там через щось загонимо. Поліція знає, що там буде 20, каже, ну наші де ще наші 5% там буде, да, все, ми нічого не бачимо. Ну десь приблизно такі речі, до яких ми звикли. А в Чернігові сталася дуже така показова штука. Дійсно, меру оголосили підозру. Дійсно, за банальну штуку, ну таку взагалі незрозумілу. Да? Я, можливо, щось не до кінця точно скажу, але там щось приблизно так. Чи то автомобіль службовий, ну, водій мера відвіз ще дружину мера за кордон на службовому автомобілі ще з використанням чогось там службового.
Ні, ну я трішечки в курсі цієї історії і думаю, що до мера Чернігова і у мешканців Чернігова, і у журналістів чимало претензій, якщо говорити про мирний час.
То розкажи трішечки так. Ну, не будемо рівнятися до кого більше. Мешканців Черкас до Черкаська, Чернігівська до Чернігова, до чернігівчан до чернігівського мера. Приблизно суть та сама.
В перші дні після 24.02 він евакуював свою родину, використовуючи службовий транспорт.
Добре.
Так. Саме за це зараз з ним розбираються. Але що було після того? Атрощенко витримав повноцінну російську навалу, коли по місту кидали бомби, коли місто було оточене, і Чернігів вистояв.
Ну, питання про індульгенцію, да? От ми знаємо, що були певні речі з прізвищами, без прізвищ, але зараз там хлопці, ті, що були заступниками з виконкому, вони десь воюють. Да? Подяка їм, щира подяка, вклон і так далі. Чи дається індульгенцію за те все, що було там до цього? Питання, як на мене, в певному сенсі так, але ми не можемо тим, що, скажімо так, щоб узаконювати оцей безпреділ, який йде, ну, от життя оцих політпроєктів, суть яких, ну, в принципі, воровство, політворовство, так назвемо. Політкрадіжки такі від свого отримання дивідендів, від свого перебування у влади.
Якщо цей епізод для кар'єри Атрощенка стане визначальним, вирішальним і на рік він справді усунутий буде від виконання обов'язків мера, ну давайте те ж саме зробимо з заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенко.
100%.
Він, так,
Нагадаю цю ситуацію, вона взагалі вражаюча, показова, вражаюча.
він
<laughs> Тут помість цього, знаєш, Чернігівського, Черкаського і Тимошенківського. Розкажи цю історію.
Так. Я можу знову ж таки деталі, я не готувався саме до цього питання, але деталі я можу трішечки неправильно вказати, але він удав, що орендує машину, яка була доставлена як гуманітарна допомога для потреб Збройних сил України.
В одної потужної, це потужна міжнародна компанія транснаціональна передала для Збройних сил там потужний автомобіль, звісно, і тут на цьому автомобілі саме потужний захисник там.
Журналісти впродовж тривалого досі часу відстежували цю машину, судячи по зображенню з камер вуличних в Києві, він використовував цю машину виключно для своїх приватних цілей. Пересувалася його родина, пересувався він, пересувалися його знайомі. Коли суспільний розголос став набирати оберти, він сказав, ну все, я віддаю цю машину, але
Там інакше було, там, мені здається, як президент сказав, що він перерахує, ну що таке, ну перерахує зараз за дві такі машини на ЗСУ.
так, ну один епізод, <laughs> так,
Нічого не нагадує. Нічого не нагадує. <laughs> Народ паралелі, да?
один епізод з Атрощенком, і все ж таки треба, є у військових таке поняття, це ухвалення рішення в умовах неочевидності.
Ви у нас розумні, все знаєте. Да?
Після 24 лютого, пригадай, всі ми були в умовах неочевидності. Через кілька годин тут можуть бути ворожі війська. Що робити зі своєю родиною? Він подумав про родину. Це був один вчинок. Формально він порушив закон. Кирило Тимошенко в умовах очевидності тривалий час їздив на машині, яка передбачалася для Збройних сил України. Якщо ми робимо так, що Атрощенко буде нести покарання за свій вчинок, то чому ми не зробимо це з Кирилом Тимошенком?
І тут Віктор почав набирати хід, а я пам'ятаю про нас регламент, ні слова про нашого улюбленого всіми, всіми, всіми мера. Як там якесь опитування було, якби сьогодні було опитування, за нього знову ж проголосували, сказали, такі, власне, такі люди нам потрібні у нашій владі. Ну, моє відношення ставлення, ви знаєте, трішечки не такі. Але дякую, що були разом з нами. Нам потрібні, щоб була будь-яка влада, щоб була можливість нам говорити за такою кавою, за чаєм з вами і вам всім дивитися з телека там, чи з смартфончика наші передачі. Допомагаємо всі разом ЗСУ. Зігрівайте воїнів. З вами був телепроект 72 години, я ведучий Валерій Макеєв із Віктором Борисовим. Па-пам!